Синоптики прогнозують в Україні сильні морози, сніг і ожеледицю. Розкажу вам про погоду в регіонах, а детальна інформація по містах на ваших екранах. На півночі, щоправда, обійдеться без опадів, але раджу мешканцям вдягатися тепло, тому що термометри покажуть до двадцяти одного градуса морозу. У південних областях теж падатиме сніг, а температура коливатиметься від мінус семи до мінус чотирнадцяти градусів. Сильні морози і сніг варто очікувати і на сході. Вдень синоптики прогнозують до двадцяти двох градусів. У західних областях теж опади, середня температура повітря дванадцять градусів із позначкою мінус. Відносно тепло буде лише в Ужгороді нуль градусів. У центральній частині країни переважно без снігу, температура може знизитися до двадцяти градусів морозу. І у столиці день буде ясним, але холодним, мінус шістнадцять градусів покажуть термометри. Ну і, звичайно, традиційно наша рубрика «Прогноз на замовлення».
Нам написала Юлія Снісарь. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про погоду в ес ем те Біловодську Луганської області. Юлія, е, е, Юлія додала ось таку чудову світлину. Ви бачите храм Святої Троїці, який розташований у цьому селищі. Вже сто шістдесят років він височіє над Стрілецьким степом. Архітектурна пам'ятка датується сімнадцятим століттям, таких у світі всього три. В Санкт-Петербурзі, Венеції, власне, і Біловодську. Українська святиня славиться не лише своєю красою, а й дивами зцілення людей. До речі, благословення на будівництво храму давала сама цариця Катерина.
Мешканцям Біловодська синоптики прогнозують сонячні промені і температуру повітря мінус двадцять чотири градуси. Друзі, а ми із задоволенням і надалі будемо розповідати вам про погоду в містах і селищах, про які ви пишете. Але маємо до вас прохання. Будь ласка, додавайте до повідомлення цікаві розповіді про свій населений пункт, унікальні факти або ж красиві фото.